Розливаю пиво по бутилкам. Хочу показати вам процес. Продезінфіковані бутилочки, так як з попереднього відео, підготовлені. В кожну бутилочку додаю мірною ложкою 7 грам фруктози, натуральних цукрів. Кришечки так само продезінфіковані з піросульфітом калія. Декстрозу вніс із бродильної ємкості, де пиво бродило протягом 7-10 днів, розливаю по бутилочкам літровим. Бутилки мають бути спеціальні, які повинні витримувати тиск, який буде утворюватися в процесі переробки декстрози і фруктози. Тобто натуральне пиво буде шипучим завдяки доданій фруктозі, натуральному цукру. Повністю зроблене з солода, розчиняю залишок фруктози на донишки. І таким чином проходить бутилізація. При кімнатній температурі бутилочки будуть стояти протягом 2 тижнів, і тоді вважається, що пиво, ну, скажімо, мінімального терміну готове до споживання. Але, як правило, воно стоїть доволі довгий проміжок часу, по півроку, якщо все стерильно зроблено, і більше, і з кожним днем стає тільки смачніше і смачніше. Так що такий етап. Дякую за увагу. Продовжую набирати.